Поєдинок у розділі К-комбат у вазі до 70 кілограмів. Ну і що ж, у червоний кут рингу запрошується Віктор Гуров! І у синій кут рингу запрошується Олег Беспятий!
It's all or nothing, no in between. So let me tell you what that really means. If you miss, you will or won't. You have what it takes, or you know you don't. There's no time for a weak link. The strong survive and the weak sink. Put your trust in me, I clear the pathway. 'Cause I don't do things halfway. Let's start the show, fully charged.
Що ж, поєдинок у розділі К-комбат у вазі до 70 кілограмів. І боєць червоного кута, вік 30 років, вага 70 кілограмів. Чемпіон України з боксу, чемпіон України з комбат самозахист ІКО, чемпіон України з професійного К1. Віктор Гуров! І його суперник, боєць синього кута, вік 23 роки, вага 67 кілограмів, багаторазовий переможець чемпіонатів світу, Європи, Кубків Європи та світу з кікбоксингу за версіями ІФМА та ВАКО. Олег Беспятий!
Дуже цікава пара, насправді я чекав цього бою у категорії до 70 кілограмів.
Перший раунд.
Досвідчений Віктор Гуров, йому 30, і 20-річний Олег Беспятий, також дуже титулований спортсмен. Обидва бійці доволі високого рівня і, відповідно, бачимо, що є різниця у зрості, якою також цікаво, чи Олег скористається. Ну що ж, чекаємо, чекаємо.
Перший раунд розпочався.
Да, бій буде дуже цікавий, бо я знаю Олега, ми з ним були разом ще в 2021 році на тренувальному збірі в Таїланді. Він виступав за збірну команду в категорії 23 у спортсменів до 23 років. Дуже талантливий спортсмен, можу сказати. Знову ж він тренується під керівництвом тренерів Зінченка Івана і Губенка Віталія, спортивний клуб «Барс».
Ну і має перевагу у зрості. Дуже таку суттєво, так візуально. Гурову не просто буде скорочувати дистанцію.
Да, але
Хоча Гуров боєць з характером також. Слід визнати.
мені здається так, тупо з зовнішнього вигляду Гуров більш такий, він буде вкладатися в кожний удар, він заряджений на плюху, як то кажуть. А Олежа він буде розтягувати його на ногах, він дуже гарно рухається, і у нього кращий технічний арсенал. Якщо він це зможе використати в цьому поєдинку, коліно назустріч чітко, дуже чітко влучив, мідл. Ну, те, що я казав. Арсенал у нього що треба. Но чи зможе він морально і ментально в цьому протистоянні витриматись проти такого досвідченого бійця
Бекфіст запускає Гуров.
і вже дорослого? Побачимо.
Кілька боїв коментував Гурова, де він виступав за правилами Муай-тай на бинтах. Виглядало це доволі потужно, обидва рази він переміг. Хоча поєдинки були дуже складними, виснажливими. Тому скажу, що дійсно вольовий боєць з характером і буде намагатися зробити максимум того, що можливо зробити в даній ситуації.
Він скорочує дистанцію і намагається влучити лівою рукою. І, о, правий боковий зайшов тільки що від Віктора Гурова. Такий сильний удар був. Бекфіст, але
При тому, що Олег непогано контролює дистанцію і так дуже спокійно проводить цей поєдинок,
да.
Що ж, у нас Завершився перший раунд.
впевнено. Він розуміє, що через антропометричні відмінності все-таки Гуров має шукати шанси, Гуров має напружуватися і щось придумувати.
Поєдинок, нагадаю, у вазі до 70.
А Олег Беспятий все-таки частіше, ну, як то кажуть, робить своє. Робить своє згідно з планом, який, ну, підтверджується ще й доволі високим технічним рівнем.
Ну, а він намагається більш фехтувати і тримати свою довгу дистанцію, не вв'язуватися в обмін, не рубитися. Але, ну, ми бачимо, що Віктор Гуров може це нав'язувати своєму противнику зараз в цьому двобії. І він вимушений це робити.
Продовжується поєдинок, другий раунд.
Другий раунд.
Знову корпус, голова пробиває Віктор Гуров. Клінч, два коліна від Безп'ятого. Знову коліна в корпус. Дуже гарно колінями відпрацьовує Олег.
Гуров іде вперед. Та, ну, десь підлаштувався під нього Олег, хоча іноді вдається Гурову довести удар до цілі, так.
Ні, да, іноді пропускає він. Він пропускає лівий прямий. Знову серія руками. Пішов вперед Віктор Гуров.
Ну, от, зустрічає і зміщується Олег. Ефектний удар, але повз ціль.
Ну, все ж таки відчувається, що в спортивних досягненнях у Віктора Гурова є такий титул, як чемпіон України з боксу. І він все ж таки робить таку ставку на руки в цьому поєдинку.
Ну, все-таки з таким більшим за габаритами суперником логічно не робити ставку на коліна, якщо у коліна у Олега працюють, ну, не скажу бездоганно, але дуже фахово він відпрацьовує ними. І з дистанції, і особливо в клінчі.
Ну, тільки що з дистанції на сайдстепах дуже гарно працював Олег Беспятий. І middle kick, да, тільки що. Ну, тільки треба ще коліна назустріч, бачите. Аперкот. Так, починає перетискати трішки назустріч. І потім вперед пішов Олег Беспятий. Шаг вліво треба йому робити постійно. Коліна ще раз влучив в корпус. Ну, він працює з шульгою. І треба трішки лівіше стояти. Взагалі, в класі китайського боксу цей поєдинок можна було би проводити тільки на одному правому мідлі. <laughs>
Генеральний партнер ліги Hard Combat – служба охорони ДЖЕП. Дякуємо за підтримку постійну, стабільно від турніру до турніру.
Ну і дивимось повтори. Так, дуже показово в клінчі одразу ж Олег намагається застосувати коліно,
І у нас на черзі третій раунд.
натомість Віктор Гуров
Нагадаємо, що
Два удара.
віддає перевагу такій боксерській роботі в клінчі.
Да.
у розділі К-комбат тривають по 3 хвилини і їхнє третій раунд буде завершальним.
Два удари тільки що ми побачили, але так, ну, так дуже змазано. Все ж таки вдалося. Как-то получилось у Олега відтягнутися назад, щоб не пропустити.
Останній раунд, хоча, ну, можливо, зарано говорити останній, тому що ми бачили вже і екстра раунди сьогодні на турнірі, тому третій раунд розпочинається. Йде вперед Гуров.
Хороший middle kick тут.
Так, під лікоть завів ногу.
Через лівий шаг, правий middle. Дуже швидко скорочує дистанцію. Low на middle. Такий обмін. Дуже взривний middle kick б'є Олег Беспятий. Але йому треба щось робити в цьому поєдинку. Мені здається, треба якось активніше відпрацьовувати.
Коліно, але в блок.
Він зупиняє цим правим мідлом. Те, що про що я казав вам попередньо, що можна в класі китайського боксу в даному випадку тримати тільки на правій нозі свого суперника Олегу Безп'ятому. Трішки взривніше треба працювати Олегу
Ну от Олег зараз кілька разів влучає.
такими вспишками. Відпрацьовувати і відтягуватися на дистанцію знову. Бачив цей удар.
Коліно дуже різке, небезпечне в виконанні Олега Безп'ятого. Ну от в другій половині цього раунду, здається, додає Олег, або, можливо, підсідає Віктор, десь кондиції не вистачає. Плюс пропущені удари по корпусу, які так чи інакше збивають дихання і також впливають на витривалість.
Да, ось цей мідл. Лівий боковий. Хорошо. Зацеп був ноги. Це заборонена техніка.
Заборонена техніка, яка все одно дає психологічну перевагу, певно, бою.
Да, також ти можеш просто впасти, збити дихання під час падіння. Дуже неприятно.
Тому я думаю, що досвідчений Віктор Гуров, можливо, і не дарма, і не просто так застосовує такі речі, коли бачить, що пропускає. Ось зараз тут гарячий епізод такий.
Аперкот. Влетів, да, влетів. Дуже близько йде Олег Безп'ятий в цей обмін руками. Так. Ну, мені здається, що тут Олег Безп'ятий перефехтував свого противника, но
Ну що ж, завершився третій раунд поєдинку і ми
Ну,
мої ставки, <laughs> то мої ставки,
чекаємо на
побачимо, почекаємо третього раунду.
вони вже не працюють.
Одне скажу, що більш молодий спортсмен, який має перевагу в габаритах, ясна річ, що в третьому раунді має більше шансів. Але стільки поєдинків бувають, які спростовують будь-які такі припущення.
Так, з розумом провів цей поєдинок Олег.
Отже, Екстра раунду не буде, вочевидь, так чи
Якщо він буде, він буде такий ж самий, як попередні три. <laughs>
за підсумками трьох раундів судді зараз визначать переможця, вже визначили, напевно.
І що ж у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць синього кута Олег Беспятий.
Але Гуров.
І подарунки переможців.